Так, всім привітики, вітаю вас на своєму каналові. Я розпочну, а ви поки підпишіться. Сьогодні ми варимо сир сулугуні. Мій самий любимий сир. Він наскільки смачний, він наскільки ароматний, ну це просто не передати. Вариться дуже легко. У мене заготовочка є, це сирне тісто уже. Рецепт сирного тіста буде в кінці відео. Трошки хотілося б предісторії. Значить, е, люди, яких немає великого бажання, е, немає терпіння, це теж дуже головне, немає цілеспрямованості, вам краще не починати цю справу. Можливо, я зараз буду жорстока. Краще не починати, тому що ви все одно не зрозумієте, будете в ітогі обвинувачувати мене. Я вже відео з рецептами викидала, але я їх поудаляла, ну не тут, не на цій платформі. Все те саме, що я показувала, мене починають опять спочатку переспитувати, опять у них не виходить. Продивіться відео ще раз. Щось незрозуміло, продивіться ще раз. Ну, розжуєш уже, положиш, положиш у рота, все, все одно щось непонятно, звинувачувати мені не треба. І якщо вам Боженька дав рученьки з того міста, а не зліпи мені, мама, сніжку, то у вас все вийде, <laughs> я у вас вірю. І так, кицюні, нам треба, щоб наше сирне тісто е, прокисло. Е, ну, в різні пори року він кисне по-різному, змінюється структура молока. Взимку до двадцяти чотирьох годин, влітку може після шести годин скиснути, також залежить від жирності молока. Я зразу говорю, ну, от в даний час, наприклад, сьогодні друге квітня, у мене е, скисає десь вісім-десять годин сирне тісто. Ну, е, естественно, я його не на вулиці вивішую, я його вішаю в хаті при кімнатній температурі. Я вже, в принципі, сама знаю, коли воно скисне, вже інтуїтивно, вже по, по годинах. А вам, щоб було зрозуміло, ніколи не спішіть, мені вже писали. Ми он попробували, в нас або не тянеться, або перетягнеться. Не треба все сирне тісто. Відріжте шматочечок малесенький, вкиньте в гарячу воду, якщо він тянеться. Не треба все сирне тісто. Ви самі зрозумієте з часом, це, це, не, це не така велика проблема. Вам зразу кажеться, що це дуже замороч, заморочливо. Ні, це не така велика проблема, як вам кажеться на перший погляд. Все насправді дуже просто. І так, погнали! Киці, ставимо воду на газ. Я не в сироватки варю, я варю в водички. Нагріваємо градусів п'ятдесят шістдесят. І так, котусі, я В друшлакові не варю сир. Я варю в гарячій воді, ну потрібні такі пара перчаток матерчан, які йдуть на низ на руки, і наверх це обов'язково, тому що буде в гарячому розчині бовтатися. Ну, я так варю. Значить, буде трошки у сироварів взрыв мозга після моїх рецептів. Ну нічого, якось переживуть. В основному, в основному, скрізь у рецептурах показано, що сирне тісто кришать на манюсінькі клаптички, такі чуть ли не на цибулю, не на зажарку. Це для мене, я дуже упростила всі ці рецепти, для мене це дуже довго, мені треба все дуже швидко робити, бо я нічого не встигаю. Е, мінімум посуди затрат, <laughs> мінімум грошей. Дірочки є. Сирне тісто визріло. Дивіться, як я роблю. Я просто беру і тонюсінькими пластами прямо ріжу, кидаю у водичку гарячу. Не треба з ним шаткуватися півтора часа. Це все я кидаю в гарячу воду. Ну, ножичком підмішую так, щоб тісто сирне не осідало. Оце так я роблю. І вам совітую, бо як почнете поначаль, ізначально заморачуватися, то ви так привикнете і будете. Ні, якщо вам хочеться позаморочуватися, будь ласка, беріть дощечку, кришіть те сирне тісто. Хоча воно, наскільки я тоненьке його роблю, що воно дуже хорошо, ще раз покажу, дуже хорошо і швидко вариться. Варю я, звісно, не маленькими шматочками. От все сирне тісто, яке в мене є від дойки, там тридцять літрів молока, сорок літрів молока, п'ятнадцять літрів молока. Яка різниця? Все варю я в одній каструлі, не розділяю його на різні. Я можу потягнути, ну вже майже десять років я займаюся, можу потягнути і чотири кілограми сиру із закритими очима. Так, тістечко ми дорізаємо. Зараз будемо вимішувати. Зараз поки надіну перчаточки, я його переверну тут. І все вам покажу. Ніж у мене старовинний, такий косочка, не можу без неї.
Значить так, ще раз повторюся. Все тісто зразу не закидайте в воду. Візьміть там тарілочку чи е, яка у вас там посудинка, одріжте маленький шматочок і попробуйте, чи тянеться воно у вас, чи ні. І отак потихеньку обминаємо, воно вже починає м'якнути. І щоб равномірно, можете помішуючи отак робити. Який шматочок краще розігрівся. Головне, щоб постійно в мене газ там горить. Маленький, невеликий. Газ не притушуємо, тому що сирне тісто прохладне, по-любому вже вода остудилася, в ній не п'ятдесят, не шістдесят градусів. Но нам дуже гаряче і не потрібно, тому що воно у нас як добре попливе, тоді, в принципі, й тягти буде погано, бо воно буде крізь пальці протікати. Зараз ми його розмочимо хорошо, воно розм'якне і будемо собирати згусточок. Так, осталося зовсім граминочку. Ще хотіла сказати, це базове сирне тісто, що я вам покажу в кінці, піде в нас на всі витяжні сири, на чечил, на палички, на моцарелу, італьянські всі сири. Ви знаєте, що в кожній країні просто форми різні і назви різних сирів, а база одна й та сама йде. Так що можемо з вами витворяти. Я саме найкраще люблю витяжне тісто, з ним можна витворяти <laughs> що завгодно. Е, е, влітку, скажу, получається найсмачніші сулугуньки. От іменно. Я не знаю чому. Е, в Італії, наприклад, качоковало, я вам вже показувала. Його виробляють тільки влітку, роблять на цілий рік, він вистається, взимку його не варять. Хоча я і взимку варю, ну от зовсім не такий аромат і ем, не такий смак у нього. Так, все, будемо вимішувати. Вимішуємо, як звичайне тісто, вмішуючи, щоб зробився в нас однородний згусток. Деякі нерівності, деякі твердиночки, ви його добре відчуваєте, він м'якенький, як тісто, м'якусінький. Він дуже подлатливий. Кращого тіста ви не знайдете. З ним дуже хорошо працювати. Вмішуємо так, вмішуємо всередину, як звичайне тісто. Десь твердіше ручкою дужче придавили, де м'якше просто загорнули.
Погано однією рукою знімати. От так навіть. От так. І так, котусь. У нас тісто вже вимішано. Дивіться, воно одноманітне, класнюче. Що хоч можна з ним робити. Зараз покажу. Форми в мене самі-самі найзвичайні. Купованих в мене майже немає. Дивіться, це в мене іменно для сулугуні. Обичне відеречко пластмасове. І формочка. Да, така, як люди печуть хліб. Просто я роблю дві формочки, щоб не дві круглих, а така формочка, до речі, дуже класна. Вона, як одріжає, одрізаєш кусочок сиру, вона якраз кладеться на кусочок хліба. Вона прямокутна така, ну, класнюча. Все, формочки чисті, пусті. Цю я меншу роблю. Придавлюємо. Все, відірвали тісто і вминаємо всередину. Вминаємо всередину. Вершечок такий у нас. Взяли, защипнули, воно хорошо прилипає, добре защипається. Все. Сирне тісто ще гаряче, воно само всядеться так, як йому треба. Єдина вимога до формочок, щоб вони були прямі або донизу зужені були. Як захолоне е, сир, ви тоді його не витрусите з форми. Зрозуміли? Це єдина умова така. Ну, ложимо в цю формочку. Все, зробили красоту, тут рівненьке все. Тут защипнули, щоб він був запечатаний. Все, він вихоложає у мене. Наприклад, я вранці зварила, він вихолов, я поставила його в холодильник, тому що е, потім ми його будемо ложити в розсол, солити. Бо якщо гарячу головку сирну вкинути в розсол, вона розпливеться вам в блин. Вона повинна бути захоловша і держати добре форму. Отак я оставляю е, до вечора. Зараз годинку півтори-дві поставлю в холодильник, щоб захололо вже добре. Наверняка. Е, Соляний раствор у мене на всі сири один той самий, двадцятипроцентний. Це на літру солі стакан, ой, на літру води стакан солі, ну або двісті грам. Е, солимо сир з розрахунку один кілограм сиру на шість годин розсолу. Зрозуміли, да? Якщо близько кілограма плюс-мінус або чуть-чуть більше кілограма, ну неважливо, шість годин е, вполне достатньо буде. Я на ніч потім кидаю в соляний розтвір, десь коли я лягаю спати, часів десь пів одинадцятого, і пів п'ятого я ранку встаю, я його витягую. Він навіть малосольний. Хоча в мене всі замовляють сир тільки малосольний. Так, мов би все. Ну що, будемо а, робити універсальне сирне тісто, яке підходить на всі витяжні сири. Рецепт. І так, кицюні, я молоко здоїла, в мене тепле, я його не грію, я завжди з-під коров переціжую і ферментую. Якщо у вас стояло в холодильнику, нагріваємо до тридцять шість тридцять вісім градусів і заливаємо фермент. В моєму випадку це мейто. Завжди беру трошки більше, чим заявлено. І розмішуємо. Хто накриває, я не накриваю, наприклад. Воно ферментується і так добре. Залишаємо десь приблизно сорок-сорок п'ять хвилин. Все. І так, кицюні. Згусток у нас сформувався вже. Я ставлю на маленький вогонь. Не треба вам ні ліри, оті всякі модні, ні ножі. Просто треба постійно помішувати, поки гріється. Нагріваємо градусів до сорока на маленькому вогні, постійно помішуючи. Просто великий. Поки ми перемішаємо, поки нагріється, у нас не буде великих згустків. Лишні заморочки тут ні до чого. Так, стосовно ще мейта, я хотіла сказати. В кожному регіоні, можливо, різні ферменти. Не обов'язково мейти, є сичужні ферменти. Все одно вони направлені на одну й ту саму дію. Без різниці, яким ви ферментом ферментуєте молоко. Все одно дія в них одна й та сама у всіх.
Щоб зробити сирний згусток. Так що зразу скажу, не, не, не суттєво. І краще, от молоко, є люди собирають, багато молока собирають в холодильниках, да? Потім варять сир. Мені собирати нема куди, бо в нас молока з чотирьох корів, самі розумієте, я зразу його ферментую. І от так уже перевірено практикою, що тільки здоєне молоко, ну, хуже ферментується. Можливо, як постої якісь там процеси другі запускаються, ну, не будемо вдаватися в подробності. Просто більше треба лити фермент. Тут, наприклад, пачечка мейто, да, розрахована, це я так, наприклад, беру, розрахована на сто літрів молока. Я розвожу цю пачечку мейто на півлітрову баночку води літньої, поки воно розтане це все. Ну, логічно подумати, п'ятдесят мілілітрів виходить на десять літрів молока, так? А я ллю сімдесят п'ять, от, наприклад. Те, що ви віллєте більше, ні на смаку сиру не відрізняється взагалі ніяк. Так що краще влийте більше. Менше у вас погано заферментується, або воно буде рідкувати, тоді вже додавати буде пізно. Лучше лийте більше. Так, нагріваємо до сорока градусів, ну, приблизно, це не суттєво. Просто трохи гарячіше, ніж наша температура, самі знаєте, як це приблизно сорок градусів. Можна прикрити, можна не прикривати. Бачите, не треба його різати, ми його розмішали. Чуть-чуть менше, чуть-чуть більше, не суттєво. Оставили на годинку. Сироватка відійшла. Сирне тісто опустилося на дно. Сироватку зливаємо, щоб я лишнє время не витрачала. Сирне тісто беремо саму звичайну марлечку і підвішуємо. Киці підвішуємо, як звичайний творог підвішуємо. І від шести до дванадцяти годин може стояти. Якщо молоко у вас в холодильнику собиралося, може від шести до десяти годин. Так як у мене тільки здоєне від десяти до дванадцяти годин, потім пробуйте маленькій кількості води, десь у мисочці маленька кількість сирного згустка, як воно потягнеться. Не треба переводити все, я вже говорила.
Бачите, нічого сложного немає. Не потрібні ті супер-пупер закваски. Ну, для цих сирів це точно. І ще запам'ятайте, щоб я більш не повторювала. Оце буде в нас в подальшому база сирного тіста на всі витяжні сири. Будемо і надалі знімати витяжні сири, але я кожен раз не буду показувати, як я роблю сирний згусток. Це буде база. Так що запам'ятайте, чи собі збережіть де-небудь. Головне маленький огонь і головне постійно помішуючи. Поки воно буде нагріватися, вже у вас великих комків не буде. Ну, ще чуть-чуть, та я ставлю в спокої. Так, запам'ятали. На саму обичну марлечку потім підвішуємо. І хай воно висить, поки вам аж не варить сир. Не треба в холодне місто, не треба в дуже гаряче. Звичайна кімнатна температура, де вам удобно. Дивіться, у мене такі марлечки. Все, сирний згусток підвішений в мене висів. Бачите, нічого страшного. Пробуємо по граминочки, як я й розказувала. По граминочки. Буквально так раз. Взяли черпачок гарячої води, градусів вісімдесят, чи мисочку, і пробуємо. І так, кицюні, я свій сирок достала, він в мене положила пів дванадцятої ночі, коли лягала спати, пів п'ятого ранку витягла. Тут немає по кілограму, п'ять годин він просолився. В принципі, він дуже сам по собі тугий, він так сіль не пропускає. Значить, як будемо зберігати? Кладемо на полотенечко чисте і кожен день міняємо полотенечко і перевертаємо з сторони в сторону. Захочете тиждень стоятимете, захочете два стоятимете. В принципі, через тиждень він уже, ну, дуже класний, вже аромат у нього є, вже послевкусие таке сливочне, класнюче. Тільки в холодильнику, якщо зберігаємо, спеціального холодильнику у вас немає, просто постарайтеся убрати з нього дуже е, такі ярко виражені запахи, я б сказала, там цибулю, чесник, тому що молочна продукція, повинні ви знати, дуже впитує Аромати. Він зверху візьметься своєю корочкою, естественно, він буде жовтий зверху, всередині білий. Можна його їсти вже в той самий день. В принципі, вже съедобно все. Можна через день, можна через тиждень. Формочки беріть, які вам подобаються. Я вже говорила, ще раз повторюсь, якщо хто не почув. Головне, щоб внизу було або зуження, або вона була рівна. Щоб не було розгалудження, тому що сир, як всядеться, ви його просто не витрусите, прийдеться вирізати його ножем. Уже буде зовнішня оболонка пошкоджена, солі він візьме багато, ну, буде не то пальто.